А ти знаєш, що кожен із нас хімік? Так, дійсно, роблячи прості хімічні перетворення, ми не помічаємо цього. А наша мама взагалі є хімічною чарівницею. Але про це трішечки згодом. З давніх давен люди випікали хліб, одержували олію з насіння, а крохмаль із картоплі. Також варили пиво, виготовляли сир, вино, оцет, тим самим несвідомо здійснюючи хімічні реакції за участі органічних речовин. То що ж таке органічна хімія та де ми її зустрічаємо, дізнаємося просто зараз. Органічна значить пов'язана з органікою, а органіка – це і є ми з вами. Наприклад, ти, я, наші рослинки, їжа та навіть якісь побутові штуки. У будь-якій сфері без органіки нікуди. Наприклад, на вашій кухні не тільки їжа є органікою, а й губка для миття посуду чи мийна речовина. Та навіть якщо ви маєте газову плиту, то газ, на якому ви готуєте їжу, теж органічна хімія. Також газом заправляють машини. Але ви можете сказати, що все одно більшість машин заправляється бензином. Ви не повірите, але це теж органічна хімія. Також деякі органічні речовини є леткими, тому й не дивно, що квіти, фрукти, ягоди, овочі та харчові продукти мають різноманітні запахи. Тож органічна хімія – це галузь хімії, що вивчає склад, властивості та реакції органічних сполук, одержання того ж бензину чи мила. Король органічної хімії – це карбон. Він міститься у всіх органічних сполуках. Зрозуміло, що не сам, а й своїми друзями-хімічними елементами, такими як гідроген, оксиген, нітроген, сульфур, фосфор та з галогенами. Так як відрізнити органічну хімію від неорганічної, запитаєте ви? Перш за все, формою та розміром сполуки. Відмінність органічних речовин від неорганічних полягає в тому, що молекули органічних речовин містять ланцюжки карбону, а молекули неорганічних речовин їх не мають. Атоми карбону здатні послідовно поєднуватися між собою, утворюючи молекули різноманітної форми – лінійні, розгалуджені, довгі, короткі, коротше їх безліч. Чому ж ми вивчаємо органічну хімію, запитаєте ви? По-перше, органічні сполуки є основою нашого життя. Тіло складається з органічних речовин, таких як білки, вуглеводи та жири. Але це не єдине застосування органічної хімії. Органічна хімія також використовується для отримання енергії. Як ми вже знаємо, джерела енергії, такі як нафта, газ та вугілля, є органічними сполуками. Вони використовуються для виробництва електроенергії та тепла, які ми використовуємо в нашому побуті. І по-друге, органічна хімія пов'язана з природніми об'єктами та синтетичними матеріалами, які ми зустрічаємо щодня.
Звісно, є певна класифікація органічних речовин, про яку я вам зараз і розповім. Вуглеводні, оксигеновмісні сполуки та нітрогеновмісні сполуки. А тепер детальніше поговоримо про них. Перший клас органічних сполук – це вуглеводні. Слово вуглеводень складається із частин назви простих речовин карбону, тобто вуглець і назви простої речовини гідрогену – водень. Таким чином ми утворюємо слово вуглеводень. Тобто можемо зробити висновки, що вуглеводні – це сполуки карбону з гідрогеном. Найрозповсюдженішими представниками є метан та пропан. Кожного дня люди використовують ці природні гази у побуті, оскільки ці гази без запаху та кольору зазвичай суміш підфарбовують та надають запаху, щоб у разі витоку газу вдома люди відразу зрозуміли, що щось не так, та телефонували до газової служби. Наступний клас органічних сполук – це оксигеновмісні сполуки, такі як карбонові кислоти, спирти, жири та вуглеводи. Вуглеводи є одним з основних джерел енергії для нашого організму. Наприклад, глюкоза – це простий цукор, який ми отримуємо з їжі. Ці сполуки утворюються в деяких зелених рослинах і бактеріях внаслідок фотосинтезу. Найважливішими вуглеводами є глюкоза, сахароза, крохмаль та целюлоза. До речі, папір, який ми використовуємо щодня, один з найважливіших матеріалів на основі целюлози. Без нього неможливо уявити наше життя. Останній клас органічних сполук – це нітрогеновмісні сполуки, до яких входять аміни, амінокислоти та білки. Більшість амінів є токсичними, а ось амінокислоти та білки навпаки, та ще є основою нашого організму. Без білка існування живих організмів на Землі було б неможливим, бо вони є будівельним матеріалом для нашого організму, який необхідний для росту та регенерації клітин, тобто для відновлення. Навіть лікарські засоби, які ми використовуємо для лікування різних хвороб, також є органічними сполуками. Ще один цікавий приклад – це етилен. Що ж це та для чого він нам, зараз розповім. При його взаємодії з собою ж утворюється поліетилен. Так, саме ці пакетики з магазину для овочів та фруктів. Ця реакція має назву полімеризація, внаслідок чого утворюються полімери. Вони є синтетичними матеріалами, що використовуються у виробництві різних предметів побуту. Наприклад, пластикові пляшки, упаковки, іграшки, навіть одяг. Все це виготовлено з різних типів полімерів. Поліетилен – це дуже стійка речовина, яка розкладається в природних умовах надзвичайно повільно. Тому використання виробів з поліетилену, залишки плівки, пакети не можна викидати будь-де. Органічна хімія присутня всюди. Від продуктів, які ми споживаємо, до матеріалів, з яких зроблені наші речі. Знання про органічну хімію допоможуть нам зрозуміти цей світ і знаходити нові спроби використання ресурсів навколо нас. Тож дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.